Вітаю! Це тарогороскоп на тиждень для овнів, левів і стрільців. Почнемо з овнів. Овни, для вас цей тиждень несе понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. На цьому тижні необхідно зробити вибір. На цьому тижні необхідно поставити крапку. Щось мені підказує, що ви цей вибір робити не хочете. Щось мені підказує, що ви зволікаєте. Але саме на цьому тижні, хочете ви чи не хочете, згорає якась стара програма. Якщо вибір не зробите ви, вибір зроблять за вас. Тому що час пакувати валізи і плисти до нових берегів. Чуєте грім і дощ? Можливо, вам чути за вікном. Спекотно, але я відкрила вікно, щоб оцей грім <laughs> як знак для вас, овни. Подивіться на цю карту, шість мечів. Дівчина не дуже радісна, але її якби несуть переміни, птахи. Вони знають, куди вони її несуть. Тому що прийшов час абсолютно нового досвіду. Якщо ви сумніваєтеся, а ви готові зробити вибір, на чомусь дуже жорстко і однозначно поставити крапку, ставте. Тому що, якщо ви боїтеся от кудись їхати, незрозуміло, це може бути перехід на нову роботу, це може бути поставити крапку на стосунках і йти в нове життя. І якщо ви боїтесь, не бійтесь. Не бійтесь, життя дасть вам шанс. Туз жезлів і карта справедливості, юриспруденції говорить про те, що або ви будете вирішувати ще якісь юридичні питання. Якщо ви їх вирішуєте, вони на цьому тижні, десь туди ближче під кінець тижня, отримують свій розвиток, імпульс і допомогу. Тут якби справа нова завертається. Це може бути абсолютно про роботу. Тобто там закінчили, і тут шанс на підписання якогось контракту. В будь-якому випадку цей тиждень про що? Він ще нічого не обіцяє конкретного. Він ще не дає тобі одна це. Він просить, якщо ти закляк, загальмувався і ти хочеш рухатися далі, постав крапку. Десятка мечів тут взагалі не така, як на інших колодах, коли в людину встромлено 10 мечів, і вона не те, що мертва, <laughs> вона 10 разів мертва. А то тут відлітають якби птахи. Жінка з прямою спиною, вона прямує туди, де світить сонце. І тут говорять так: зробили вибір, поставили крапку і дайте паузу собі і простору. Верховна жриця і четвірка мечів говорять про те, що виступати в дорогу одразу не потрібно. Четвірка мечів кажуть, полікуй своє серце, заверши це в голові, дай цій ситуації завершитися не тільки от в тебе зараз, а на тонкому плані. Тобто, як ми кидаємо камінчик у воду, і там розходяться круги. От по стану треба у вас, коли ці круги розійшлися, гладь, тоді ви сідаєте в човен і їдете далі. Отакий тиждень у вас буде, дуже цікавий. А Верховна жриця – це завжди про медитації. Це можна піти, до речі, до психолога, до таролога, можете до мене, таропсихолога, і цю ситуацію прожити, тому що тут вона проживається в безпечній обстановці. А далі сідаєте в човен і вперед до нових берегів. Дякую, овни. А ми переходимо до стрільців. Стрільці, на цьому тижні вас чекає понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Фух. На цьому тижні Якимось абсолютно містичним образом, способом, який для вас абсолютно незрозумілий, тому що Верховна Жриця – це завжди містика, це завжди якась така магічна енергія. Зустрічаються дві людини. Це може бути зустріч конкретно двох особистостей для стосунків. Дивіться, як це виглядає. Королева мечів і король мечів. Ось так вони зустрічаються. Хто такі королева і король мечів? Це зрілі люди. По професіям це може бути вчені, медики, психологи, я там не знаю, літератори, сценаристи. Ну, взагалі, це люди старшого віку. Тобто, якщо мене дивляться стрільці 40+, а може й 50+, тут відбувається якась доленосна зустріч. Ось так це відбувається. Дивіться. Одного поля ягоди люди. І двійка кубків, це, от розумієте, це оця зустріч відбувається, яка дає новий імпульс якогось такого цікавого співіснування в житті і в просторі. Це буде настільки несподівано і дивно, що вам захочеться це переварити. Тут говорять так, ви зустрічаєтесь, це може бути просто знайомство, це може бути і по роботі, це може бути по особистим стосункам, мені чомусь так здається. Туз жезлів – це такий імпульс якоїсь нової історії, нового проекту. Причому, я кажу, це якось так, це буде не побутово, це буде на рівні чуда. Верховна жриця, вона завжди дає якийсь елемент містики. Це буде містична зустріч. Далі вам потрібно буде це все переварити в мозку, як взагалі це могло статися. Тобто, якщо ви дивитесь по проекту або по якійсь ідеї, тут отак, от, по Верховній жриці приходить ідея в голову. Ви тільки починаєте її обдумувати, і ви зустрічаєте однодумця. Тут єднання душ в роботі, в стосунках, в дружбі, я не знаю, в будь-якому проєкті, тому що король мечів, королева мечів – це ще такі, знаєте, люди, які не просто народжують ідеї, вони вже мають досвід, як це втілити. Ну, це такі вже, я ж кажу, це зрілі люди. І тут не потрібно нічого пояснювати. Тут на рівні енергії, дотику. Просто от люди зустрілися очима, і все. Дуже рідке поєднання, в мене вперше таке. Вам потім потрібно буде цей момент пережити внутрішньо наодинці. Кажуть, не поспішайте, це тільки початок, це імпульс, це натяк по тузу жезлів. Активно, як ви закладаєте якийсь такий перший імпульс. А далі вам захочеться зупинитись і це пережити, і зрозуміти, а що це таке було, а таке можливо? І це буде на суботу ближче тижня. І коли ви вже оговтуєтесь, а оговтуєтесь ви дуже швидко, це невеличка пауза, це якась вимушена зупинка. Тобто проект запустили, зупинились і пішли. Це, знаєте, як присісти перед стрибком. Або коли ми розбігаємося, щоб стрибнути далі, ми робимо назад кілька кроків, щоб вперед. І от вже в неділю трійка жезлів. У вас уже є човен, у вас уже є ціль, напрямок, вектор. Дуже цікавий, стрільці, для вас тиждень. Напишіть в коментарях, хоча б пізніше, як це програється, як це програється. Дуже цікаво. Удачі, стрільці. А чому я за стрільців почала, ви не знаєте? Слухайте, це в цьому теж якась є містика. У нас же за овнами мали йти леви, а я перейшла на стрільців. Дивно. Зі мною такого не буває. Дивно. Леви, пробачте, перестрибнули вас. Ну ви в мене будете записані в тому порядку, в якому я роблю розклад. Так, зараз тут поправлю. Аж світло погасло від такого розкладу дивного. Зараз хвилинку. Пауза технічна. Технічна пауза. Поїхали. Леви. Розклад для вас.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Леви, недаремно я спочатку подивилася стрільців. <laughs> Це про вас. Це ви, Лев, зустрінете якусь стрільчиху, напевно. <laughs> Ой, я не можу. Тут дивіться, теж іде як зрілий чоловік. І тут іде оці, чи чоловік. Якщо ви жінка, ви можете зустріти такого чоловіка, який просто буквально як ошаліє, як закохається у вас, чи що. А королева жезлів часто програється як левиця. Тобто тут буквально, тут теж про якісь такі дивні історії. Тут теж про якусь якби зустріч. Але для лева що тут цікаво? Коли випадає карта світ, це часто говорить про закінчення циклу. Але тут не про закінчення стосунків будь-яких там, партнерства, робочого чи особистого. Тут говорить так, якщо ви були одинокі, це закінчиться. Тому що тут більше йде як зустріч, причому леви зустрічають людину з одного боку дуже цікаву, з другого боку ні на що не подібну. Це і пропозиція якогось такого і проекту може бути, або якоїсь ідеї, яка була вами намріяна. Тут трішечки шок від того, що тут, от навіть коли цей король вийшов з королевою мечів, там якось гармонійно зрозуміло, тут інша історія, тут недовіра. Я таке намріяв, от, я намріяв, бо тут король мечів, тут, розумієте, як людина зріла, але ще має оцю молоду енергію. Так буває? Тобто у левів таке здивування буде. Так буває? До речі, сьогодні я пишу в понеділок, це суперлуння. Сьогодні дуже потужний день. Задумайте, чого ви хочете. Тут буквально кажуть, нафантазуйте, отак і вийшло. Королева жезлів – це коли вам на долоні швидко дають сповнення ваших мрій. Це такий проект «На», каже вона. І тут здивування. Світ – це як завершення, гарно склали іспит, отримали те, про що давно мріяли. Світ і раптом приймає інші якісь фарби, як зміна декорації. Далі, туди ближче до кінця, теж іде така ніби пауза, двійка жезлів. Коли тепер ми з новими даними, те, що ми отримали, плануємо по-новому життя. Ми дивимося в майбутнє і ми думаємо, а як тепер? Тобто тут теж подібна пауза, поки ми цей жезл відставимо в сторону. А далі Верховний суд і туз жезлів. Я зараз ще трішки інакше перефразую цей розклад, який я побачила. Дивіться. Страшний суд – це завжди карта доля. З ним не посперечаєшся. Вас теж тут поставлять перед вибором, так само, як овнів. Взагалі, овни, стрільці, леви, ну знову перекрутила. Цього тижня подібні енергії в тому, що, ну, можливо, так вони тиждень, це повнолуння, це повня сьогодні. Знаєте, ага, так і є повня, до речі, це і є, як все висвітлюється, світ, повня. Вона вас всіх, оці три знаки, ставить перед вибором. Тут лишається якесь життя старе позаду, а друге не те, що вже почалось і закрутилось. Воно планується і воно поступово починається, якась ця програма нова перед вами розкручуватись. Тому що туз жезлів практично випав, здається, у всіх трьох знаках. У всіх вогняних трьох знаках. Тобто це новий шанс на абсолютно новий життєвий досвід. Ризикуйте. Тепер дивіться далі, що хочу сказати. Якщо тут все-таки йдеться мова про розставання жінки і чоловіка, то тут говорять так. Ви не рвете повністю, ви не рвете зв'язки. Тут можуть просто люди зрозуміти, що вони різні і йдуть різними шляхами, але тримаючи все одно зв'язок. Двійка жезлів – це ще часто ситуація статус-кво. Що це може бути? Працювали в одній фірмі, розбіглися, стало дві фірми.
І тепер кожний начальник, ніхто не підлеглий. Зв'язки ви залишаєте. Тобто ви домовляєтесь, що, можливо, будете навіть клієнтів один одному перекидати. Якщо це чоловік і жінка, які розсталися, ви залишаєте зв'язки заради дитини. І ви вибудовуєте нові стосунки. Там були стосунки чоловік-дружина, а тут батько і мама. Виключно батько і мама, і дитина. Хоча тут я не бачу сімейні нотки, сімейний сюжет, але я хочу, щоб от у вас включилася от логіка, як можна цей прогноз перекласти, власне, на вашу ситуацію. Дуже цікавий тиждень для вогняних знаків. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях ваше враження, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.